Ліліана Лаврук розшукує брата. тридцятидворічний коломиянин Любомир Гурмак поїхав у Київ ще минулого тижня. Шість днів тому із ним втратився зв'язок. Жінка підозрює, що брата затримала міліція.
Любомир Гурмак поїхав з дому ще минулого тижня. Сестрі сказав, що їде в Київ на роботу. Та, як виявилось, він перебував на Євромайдані.
Шість днів тому я з ним говорила, десь приблизно так. То я ще з ним говорила, то з ним було все нормально. А вже як це сталося, то я дзвонила, то вже телефон був виключений.
Що з братом Ліліана не знала до вчорашнього вечора. Першу звістку про Любомира отримала від незнайомої жінки у четвер, двадцять третього січня.
Подзвонила жінка до нашої співробітниці, я працюю на швидкій, і вже співробітниця вже дала мені знати номер телефону. То я розмовляла, її вроді Наталя Петрівна звати, вона якийсь медпрацівник в якомусь закладі, що там мій брат, його утримувала міліція, міліціонер був з ним, він був в наручниках, побитий,
Я Любомир Гурмак з Коломиї, з вулиці Карпатської. Це вигукував чоловік, якого привезли у столичну лікарню. Невідома жінка, можливо, медпрацівник, все почула і вирішила повідомити рідних. Що робити далі, Ліліана не знає. Їхня мама померла десять років тому, а батько в лікарні. Сама ж вона поїхати у Київ не може, має маленьку дитину.
щоб його там не катували, не били, переживаю.
Як ми дізналися, тридцятидворічного коломиянина затримали під час сутичок на вулиці Грушевського. Любомира Гурмака і ще шістнадцять осіб з тілесними ушкодженнями тримають у слідчому ізоляторі Лук'янівського СІЗО. Про це повідомив народний депутат від «Удару», голова комітету з прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Валерій Пацкан. Сьогодні ув'язнених привезли в Оболонський суд. Які результати процесу, наразі невідомо.